Днем. Сьогодні неділя, Божий день, свято. І, знаєте, тут подвійна радість, коли от ми збираємося на богослужіння. Перш за все, радість тому, що от ми маємо можливість бути причасними Христу, що ми приступаємо до чаші, то, що ми живемо вже не самі по собі, не вмираємо смертю Адама, а потихеньку відроджуємося для того, щоб воскреснути з мертвих, як Христос воскрес. І для нас це радість, да? От кожна неділя – це день святковий. І не просто так в всіх календарях це позначено як червоним числом. Але в той же самий час це радість для нас, тому що ми побачили сьогодні один одного. Тому що ми змогли сьогодні, да, по-церковному, не в суєті, не в якихось турботах чи проблемах, і тим паче в конфліктах, а по-церковному, во Христі поспілкуватися один з одним, як з людьми. І це також радісно. Адже знову-таки, радість для людини – це коли ми можемо спілкуватися з Богом і один з одним. Адже коли ми нещасні, ми нещасні не тоді, коли в нас не вистачає грошей, хоча ну, це неприємно, звичайно ж. Ну, не, не, саме справжнє нещастя – це не тоді, коли там грошей не вистачає, чи навіть здоров'я. Нещастя – це коли ти нікому не потрібен, і тобі ніхто не потрібен. Коли ти нікого не любиш, і тебе ніхто не любить. Оце справжнє горе. І от від цього люди страждають, від цього люди впадають і в депресії, і в унині. А от коли ми приходимо на богослужіння, коли ми разом стаємо один біля одного і разом молимось, ми вчимось радуватись один одному. Тому е, все те, що є в церкві, треба любити і цінити, триматися як за можливість бути щасливими. І от е, нам також дуже сильно кидається в очі особливості зараз, особливості зараз, е, коли ми от гукаємо людей до церкви і до єдності, да, тому що от, от священник ходить, гукає всіх людей до церкви. Зачем? Тому що, напевно, священник, і не тільки священник, але і всі віруючі люди хочуть, щоб був мир в цьому світі, щоб люди любили один одного, щоб люди разом збиралися, щоб люди дружили. І найголовніше, щоб мали мир во Христі. І от багато людей, да, от вони якби відвертаються, якби кажуть, мені це не потрібно, церква мені не потрібна, да, причастя мені не потрібно. І за чого так буває? Зачасту це не із-за озлобленості чи із-за невірства. Ні, просто людина а, думає, що в мене все є, мені всього вистачає. Навіщо мені ще та церква? Навіщо ще мені той Бог? От в мене є здоров'я, от молоді люди, вони так от думають, в мене є здоров'я. Мені ніколи, я зайнятий, в мене дуже багато різних справ. Тому мені Бог не потрібний, немає місця для Бога. Адже люди кажуть, да, я в Бога вірю, я Богу молюсь, але от мені не вистачає часу. І починають перечисляти список тих справ, які от вони потріб-, їм потрібно робити майже кожного дня. Треба й туди успіти, і, і, до, і тим проявити увагу, і там те зробити. А виходить, для Бога не залишається місця. І от е, ця ілюзія щастя, да, коли в тебе є здоров'я, коли в тебе є благополуччя, вона дійсно може, ну, скластися як ілюзія, що ти сам собі Бог. От те, що внушав сатана Єві, да, що от з'їж цей запретний плод, і сама будеш як Бог. І оця ілюзія, що ми можемо бути як боги, тобто самодостатні, що от ми самі по собі, життя в наших руках, ми керуємо нашим життям. Оця ілюзія, вона якраз тоді здається, коли в нас більш-менш все спокійно. Але знову-таки це ілюзія. І тому що рано чи пізно здоров'я закінчиться. І, і це не обов'язково в старості буде. Це може трапитись в будь-який момент. Рано чи пізно благополуччя може закінчитися. Да, от станеться інфляція і все. В кого там в банку були якісь гроші, да, от вони обнулюються, обнуляться, вони нічого не будуть коштувати. А людина надіялася на гроші. Там хтось надіється на е, якусь свою силу, на якусь своє остроуміє, на якусь свою от таку от помпезність. Та один маленький якийсь сосудик в голові може лопнути, і людина може замовкнути назавжди. І злягти, взагалі може просто злягти, будь паралізованим. І що тоді станеться з тою помпезністю, такою силою, таким остроумієм? Де воно дінеться? І з чим людина залишиться? І тоді дійсно буде ото справжнє горе і нещастя, тому що виявиться, що ти так нікого й не любив. Виявиться, що ти й Бога то не знаєш, що ти сам один одиньошенек. І оце найстрашніше. Тому ми, християни, да, завжди повинні собі нагадувати, що все в цьому світі тимчасово, все в цьому світі тільки подпорочки, тільки нам поміч для того, щоб ми якби йшли до чогось вищого, до чогось важливішого, головнішого, щоб ми от в своєму житті Бога пізнали і Бога в своє життя впустили, щоб ми впустили в своє життя тих людей, які ближні до нас. Адже знову-таки ми ж читали цитату, да, от минулого разу я роздавав, там же ж чітко ясно сказано, що Знаєте, любов до Бога неможлива без любові до ближніх. Там як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, якщо ти не любиш брата твого, якого бачиш? І от ця справжня любов, да, вона й буде в Царстві Небесному. Коли людина помре, туди людина не забере з собою гроші, чи от при, якісь свої звички, якісь свої острум'я, там все буде взагалі ніщо. Господь буде дивитися на серце людське, чи там була любов і віра. Якщо там не було любові і віри, а була просто така гординя, да, самомнення, що от я от нехто такий високий, великий, то ця людина буде опозорена. Тому ми, да, сьогодні збираємося для того, щоб вчитися знову-таки в своєму житті мати найвищу і найголовнішу цінність. Цінність віри і цінність любові. А так як ми знаємо, знову-таки, з іншої цитати, що як тіло без духу є мертво, так і віра без справ є мертвою. Тому в сьогоднішній день, да, от ми проявили справу любві, справу віри, в тому, що ми прийшли заради Господа і заради один одного. Ми вчимося мати в своєму серці оцю радість, та що ми от соприсутні тут, радість єдності во Христі. Це дуже важливо, це дуже цінно, і цим не треба пренебрігати. Та я розумію, що от ми всі насправді проблемні. У нас є ціла куча проблем. Ми дуже багато чого не розуміємо, гріхи мішають багато чого цінити. І здавалося б, часто буває, що вроді би ж ти і в церкві, але от якось на душі буває пустовато. І навіть буває таке, що людина може роками проходити в церкву, а якби і не буде тої любові і віри. І от таке трапляється. І щоб з нами такого не трапилось, нам треба цеплятися за будь-яку можливість в собі виховати оцю саму віру і любов до Бога, оцю справжню любов до ближніх своїх. А церква дає ці можливості. Адже знову-таки, от у нас є таїнство сповіді, да, от якого чомусь люди зачасту бояться і стісняються. Особливості люди не церковні. Да, от вони так щось надумають, що ісповідь – це щось таке страшне. Але ж насправді ця благодать Духа Святого, яка дається в цьому таїнстві, вона не тільки допомагає людині виправлятися від своїх гріхів, від своїх недоліків, але через це таїнство людина примиряється з Богом і ближніми своїми. Адже за чого люди плачуть в більшості своїй? Плачуть і за чого? Да, оце така фраза, яку часто повторюють багато хто. Мене ніхто не розуміє.
Мене не, ви, не можуть вислухати, мене не можуть почути. Ну і далі те, що ми не проговарюємо, не проговарюємо вслух, а те, що от ми думаємо, те, що ми відчуваємо, да? Мене ніхто не жаліє. От я сам по собі, ми кинуті, ми нікому не нужні. Да, от як багато люди так про це думають, та майже всі. Адже знову-таки все одно нам не вистачає цієї любові, яка б йшла не від нас, а до нас. І от є таїнство сповіді. Та коли людина може прийти, да, і поговорити про свою біль, поговорити про свої проблеми, поговорити про свої гріхи. Не для того, щоб її там осудили, адже ісповідь – це не суд. Це не суд. Це навпаки, да, от поміч. Людина отримує допомогу, людина рятується, людина спасається від того гріха, який мучить. А навіть коли все добре, да, от просто це є добра можливість поговорити зі священником. Адже зачасту, як от нас, в нашій суеті, в нашій біготні, нам ніколи, нам постійно ніколи, нам постійно не вистачає часу, нам постійно не вистачає місця для нашого Бога, да, і для спілкування просто один з одним. А от в таїнстві сповіді ми можемо спілкуватися. В таїнстві сповіді ми можемо поговорити про те, да, на що не вистачає часу, коли у нас наша обиденність, коли наша суєта захлещує нас з головою. Тому ті е, дари, ті таїнства, які церква дає, їх не треба ігнорувати. Треба за них цеплятися і в них шукати поміч, в них шукати силу для того, щоб можна було знову-таки стати на ноги і вчитися любити Бога і ближніх. Адже саме ця любов до Бога і ближніх, да, вона і може нас пустити в Царство Боже. А от е, ті проблеми, які нам заважають любити Бога і ближніх, вони розрішимі. І не нашою силою, бо ми люди немічні. А Господь може нас врятувати. Нам би тільки Йому дозволити це зробити. Як от є така дуже проста і коротка молитва, що Боже, врятуй мене від мене самого. Тому, розуміючи це, давайте робити все можливе і неможливе. Для того, щоб з кожною неділею, да, от коли ми збираємося разом на богослужіння, ми все-таки були ближчими до Бога і один для одного, щоб ніщо не змогло нас відлучити від нашого Спасителя, щоб ми успадкували життя вічне. Амінь.